Антиблікова універсальна фарба Art'e Fina італійської торгової марки Art'e Style. Art'e Style – це колекція декоративних матеріалів преміальної якості для комплексних дизайнерських рішень від концерну Di Donato. Всі виробничі комплекси концерну знаходяться в Італії. Сучасне обладнання, використання високоякісної сировини гарантують відповідність показників продукції діючим європейським нормам. Art'e Fina має найнижчий ступінь блиску один при куті вісімдесят п'ять градусів. Це дозволяє запобігти появі небажаних бліків від елементів штучного освітлення. Art'e Fina – фарба другого класу вологого стирання, що відповідає стандартам E N тринадцять триста і E N ISO одинадцять дев'ятсот дев'яносто вісім. Фарба Art'e Fina володіє високим ступенем білизни поверхні та виключною покривною здатністю. Вона ідеально підходить для фарбування стелі в приміщеннях панорамним склянінням або багаторівневим освітленням. Фарба може наноситися як ручним, так і механізованим способами. Після висихання Art'e Fina має бархатистий вигляд, гладку на дотик поверхню та антибліковий ефект. Одного літру цієї фарби вистачає на площу шість-сім квадратних метрів в два шари. Європейська відзнака Green Effort підтверджує екологічність Art'e Fina. Art'e Fina – ідеальний поглинаючий білий.